До Венери. Ода по-сучасному. Ох, Венеро, явись мені, освяти мою мрійливу долю. Ох, Венеро, ти родилась у морі, дозволь прохати дрібки волі і троянд жовтневих жовтих розпрями в моїй слабкій долоні. Вона згодиться, вона не проти, вона, немов лукаві ноти піаніста, що колись журчав навпроти, піаніста, що кохав багато, а не трохи. Бо ж ти, ох, Венеро, оспівала його вени, і в них течеш, ох ти, Венеро, і твої сіні куплети. Ох, Венеро, одаруй мене, вічно полонену, в цих ціпких тяжких теренах. Я молитиму благословенно, подай ж пісень милих та натхненних. Ох, Венеро, розплети мої тугії коси, заради тебе, ох, Венеро, я вип'ю всі первинні роси, я писатиму хвалебні оди, лишень, о моя Венеро, я прошу шматочок вроди відкусити від тебе, о Венеро, один маленький, зовсім трохи, лиш благаю, дай не згоди. Ох, Венеро, мовиш ти тепер до вух моїх. Ох, дитя моє, мої надії, твої прохання мені сумнівні, хіба ж ти химери нічнії, можливо, зіниці твої осліпли? О, дитя моє збідніле, твої вуста, волосся, вії, це є моєї душі пір'їни. Тож не меркни поміж гіллям, простягни життям до мрії, ти моя зоря, не мертва тінь, ти мов сокіл вільний з гір. Кохай красу в душі та тілі, кохай мою морськую піну, і, о, дитя, Венера в тебе вірить.